Дорогий, мужній та гордий український народе, сьогодні, тридцять два роки тому, Україна відновила свою незалежність. І сьогодні, як і багато століть поспіль, наша країна зі зброєю в руках виборює свою незалежність, своє право на вільну демократичну країну. Дев'ять років тому Російська Федерація розв'язала збройну агресію проти нашої держави. І рівно півтора роки тому, двадцять четвертого лютого, ця збройна агресія переросла у повномасштабне вторгнення, метою якого було знищення нашої незалежності, нашої державності і нашої нації. Як би там не було, ця жахлива подія дала нам поштовх, поштовх до об'єднання. В лавах Збройних сил України я служив з киянами, львів'янами, галичанами, хлопцями та дівчатами з Донбасу та, звісно, з Криму. І всіх нас об'єднувала одна мета, нас об'єднувала одна країна. І в перші дні Великої війни в нас мало хто вірив у світі. Мало хто вірив, що така маленька країна може вистояти проти такого великого за своєю територією ворога. Однак ми довели, що маленька країна, маленька, але горда країна може вистояти. І об'єднавшись, ми можемо давати відсіч і ми можемо вбивати будь-кого, хто зі зброєю в руках, але без запрошення прийде до нас додому. І кожен з нас має розуміти, що вороги сильні та підступні. Так-так, саме вороги. Зовнішній – Російська Федерація, країна-агресор, країна-терорист, та внутрішній ворог – олігархічна кліка, кліка покидьків, котрі наживаються на цій війні, наживаються на бідах українців. І ці вороги є рівноцінними, рівноцінним злом для нашої країни. Неможливо когось перемогти з них, а комусь програти. Тоді програє Україна. Ми зобов'язані перемогти Росію для існування нашої державності, для існування наших майбутніх поколінь. Ми так само зобов'язані перемогти покидьків, котрі наживаються на цій війні, котрі наживаються на бідах України, котрі зараз, не дивлячись на складну ситуацію на фронті, дозволяють собі витрачати кошти на перекладання бруківки, ремонти парків, закопування мільярдів у скляні мостики, дозволяють собі під виглядом державних відряджень відпочивати за кордоном. Я хотів би звернутися в такий святий день до цих покидьків і запевнити їх, що їм не буде місця в цій країні.
Їх місце буде не настільки віддалене. Це буде не Ніцца і Монако, звичні місця їхнього відпочинку. Це буде місце, на яке вони давно заслуговують. І не дивлячись на ці всі проблеми всередині нашої держави, ми все одно йдемо до нашої мети. А мета у нас дуже проста – побудова сильної, соціально справедливої та, звісно, незалежної України. І ці всі негаразди, ці всі проблеми всередині нашої держави не мають відбивати у вас бажання допомагати фронту. Однак ми з вами сильніші, ми з вами мудріші, тому я закликаю вас об'єднуватись та не зупинятися. Переможемо зовнішнього ворога, безперечно, переможемо і внутрішнього. І всі ми з вами, кожен на своєму місці, важкою щоденною працею зможемо вибороти нашу державу, нашу незалежність і побудувати таку країну, котру будуть поважати у всьому світі. І цією важкою працею ми здобудемо, ні, не мир, ми здобудемо перемогу. І ми довели, що жодне навіть найважче поранення не зламає наш український дух, не стане перепоною у боротьбі за українську незалежність, у боротьбі проти ворогів українського народу. І так буде завжди, тому що ми горда нація, ми сильні та вперті. З Днем Незалежності, моя люба країна, з Днем Незалежності, українці! Бо ти пресвята все життя моє, бо ти все щастя моє. Слава Україні, слава українському героїчному народу!